Про заяву Верховної Ради України з нагоди десятиріччя ратифікації Україною Рамкової конвенції Всесвітньої організації охорони здоров'я із боротьби проти тютюну, реєстраційний номер сорок один дев'ятнадцять, поданий великою кількістю народних депутатів, усього двадцять три підписи. Дозвольте вас проінформувати, шановні народні депутати, що вчора, п'ятнадцятого березня, якраз ми відзначали десятиліття прийняття нашим вчора, вчора, та, ми відзначали якраз десять років з того часу, як Україна ратифікувала рамкову конвенцію Всесвітньої організації охорони здоров'я із боротьби проти тютюну.
Дякую, мабуть, покурю. Це що тютюну буде. Щоб я покинув курити.
Насправді Україна є одна із тих ста вісімдесяти країн, які ратифікували відповідну конвенцію, і це насправді найбільша конвенція, де, яка набрала найбільшу кількість країн, які її ратифікували. Відповідно до ратифікації цієї конвенції, за десять років український парламент був одним із чемпіонів в реалізації всіх норм цієї конвенції, в тому числі і попередні скликання Верховної Ради і автори законодавчої ініціативи. Я хочу тут особисто подякувати Тетяні Дмитрівні, яка активно долучилася до розвитку і втілення положень цієї конвенції. І Україна із четвертого місця в світі по вживанню тютюну перемістилася в третій десяток. Насправді це зберегло до щороку зберігає до шістдесяти тисяч життів наших українців. Відповідно, наш комітет продовжив ту хорошу традицію, і ми внесли ряд законодавчих ініціатив, які сьогодні на розгляді у Верховній Раді знаходяться, в тому числі і щодо ратифікації чи підтримки відповідних резолюцій вже Європейського Союзу, які передбачені угодою про асоціацію між Україною і Є С. Це я маю на увазі резолюцію дві тисячі чотирнадцятого року за номером сорок про обмеження впливу тютюну і його використання. Відповідно, це такий акт доброї волі чи жест, який це просто буде заява Верховної Ради України про те, що ми підтримуємо подальші кроки і позицію ВООЗ щодо обмеження вживання тютюну в Україні і будемо далі послідовними у політиці в державі. Тому відповідну заяву підписало двадцять три народних депутати. Є у мене пропозиція підтримати цю заяву для того, щоб ми, можливо, навіть якщо вдасться завтра, якщо ні, то на наступному цьому та, підтримали і проголосували Верховною Радою цю постанову про заяву.
Досконально.
Інші пропозиції будуть якісь?
Мы все комитетом тут, я смотрю, подписали.
Ну, майже всі там.
Мене
Ну, хотелось бы, чтобы все комитеты.
Да, полностью, чтобы комитетом.
Да, прошу тоді, прошу тоді так, за такою самою процедурою, як ми зробили з законом першим, також відповідну заяву я, я напишу, так як я там є першим автором, щоб підписалися всі інші члени комітету завтра в залі, долучилися до підпису.
Хорошо, договорились.
Підтримую.
Інших пропозицій немає. Прошу.
У мене є тільки доповнення.
Є ще яке?
Ми на комітеті домовлялися, що всі найболючіші проблеми, які розробляються в комітеті, повинні бути підписані всіми членами комітету. Щоб у нас не виходило так, що там когось одного там випадково не було в залі члена комітету, він не підписує. Я звертаюся до всіх колег, якщо ми прийняли таке рішення, давайте будемо солідарними, щоб у нас одна-дві людини не випадало з алфавіту. Якщо ми домовилися,
Це стосується і законопроекту по автономізації.
Всіх.
Як так сталося, що Яриніч один не, не підписав? Я так дивно, ну, для мене, наприклад, це антагонізм певний чи що?
Про яке автоматизацію?
Ну, це я повинен був пояснити, да?
Це, ні, ну це можна буде
Чомусь так, да.
Що на, ми що на фракції розберемося?
включити. Це можна включити.
Ні, це не проблема
М?
Що на фракції розберемося?
включити, тому ми... Поступила пропозиція, поступила пропозиція підтримати е, вказаний
В угол поставили.
Регламент.
проект постанови. Хто за, прошу голосувати.
Костик, тут сделает это быстро.
Відповідно, Березенко, Яриніч, Шурма, Бахтєєва, Біловол, Мусій, Корчинська, Сисоєнко, Шипко, Колганова і Кириченко.
Медійний привід, так?
За рішення прийнято одноголосно.